Я не можу прогнати цю скорботу, що сушить мої чуття, і не зможу її розвіяти, навіть здобувши квітуче царство, що не має собі на землі рівних, і верховну владу над ним, як у півбогів на небесах. Хоч Арджуна і висовував численні аргументи, які ґрунтувалися на знанні релігійних засад та законів моралі, виявилося, що без допомоги духовного вчителя Господа Шрі Крішни він неспроможний розв'язати конкретну проблему, яка постала перед ним. Він зрозумів, що його так зване знання не допоможе усунути труднощі, які знесилювали його, і що йому не вистачить сил упоратися з цим без допомоги такого духовного вчителя, як Господь Крішна. Академічне знання, ерудиція, високе становище тощо зовсім непридатні для вирішення життєвих проблем. Допомогти тут може лише духовний учитель, такий як Крішна. З цього можна зробити висновок, що духовний учитель, який стовідсотково перебуває у свідомості Крішни, є істинним духовним учителем, бо він може розв'язати всі життєві проблеми. Господь Чайтанья казав, що той, хто опанував науку свідомості Крішни, є справжній духовний учитель, незалежно від свого соціального стану та походження. Кіба віпра, кіба ньясі, шудра кененая, гей Кришна татва вета, сей гуру гая. Немає значення, чи є людина віпра, великий знавець ведичної мудрості, чи вона народилася у сім'ї простолюдів, чи живе у зреченні, бо якщо вона оволоділа наукою про Крішну, тоді вона досконала і є істинний духовний учитель. Чайтанья Чарітамріта, Мад'я 8.128. Отже, не опанувавши науку свідомості Крішни, ніхто не може стати духовним учителем. У Ведах також сказано: Шаткарма ніпуно віпро мантра тантра вішадарага авайшнаво гуру насят вайшнава шва пачо гуругу. Учений браман, досвідчений у всіх темах вед, не може стати духовним учителем, якщо він не є вайшнав, тобто тим, хто досконало володіє наукою свідомості Кришни. Проте вайшнав, або іншими словами той, хто має свідомість Кришни, може бути духовним учителем, навіть коли він походить із родини, що належить до нижчої касти.
Падма-пурана. Проблеми матеріального існування, народження, старість, хвороби та смерть неможливо розв'язати за допомогою економічного розвитку і накопичення багатств. У багатьох частинах світу є держави, умови існування в яких дуже сприятливі і де можна спостерігати високий рівень життя та економічного розвитку. Однак там, як і раніше, залишаються проблеми, пов'язані з матеріальним існуванням. Ці країни різними шляхами прагнуть миру, але жити по-справжньому щасливо вони зможуть лише тоді, коли за допомогою представника Крішни, духовного вчителя, вони звернуться до Господа, а також до Бгаґавад-ґіти та до Шрімад-бгаґаватам, книг, де викладена наука про Крішну. Якби економічний розвиток та матеріальні вигоди могли усунути тривоги, що пов'язані з належністю до певної родини, суспільства, нації та людства взагалі, то Арджуна не казав би, що володіння незрівнянним царством і навіть верховна влада, яку мають півбоги з вищих райських планет, не може розвіяти його скорботу. Саме тому він шукає притулку у свідомості Крішни, і це правильний шлях до миру і гармонії. Катаклізми матеріальної природи щомиті можуть перервати економічний розвиток та панування людини над світом. Навіть прагнення до вищих планет, таких як місяць, до якого зараз так поривається людина, може бути припинене одним ударом. У Бгаґавад-ґіті це підтверджено. Кшіне пуньє мартя локам вішанті. Коли вичерпано запас насолод, які є наслідками праведних учинків, жива істота знову падає з вершини щастя на самісіньке дно життя. Такого падіння зазнало чимало політиків, і ці падіння приносять лише нові страждання. Отже, якщо ми бажаємо назавжди покласти край нашій скорботі, то нам треба брати приклад з Арджуни і шукати притулку у Крішни. Тому Арджуна й попросив Крішну остаточно розв'язати його проблеми. Таким є шлях свідомості Крішни.